Ми могли в країні краще жити.
Вже не обіймуть матері синів, дружини не зустрінуть вже коханих, і діти не побачать більш батьків. Вони пішли, як всі герої, в пам'ять.
Замало слів, щоб передати біль. Замало слів, щоб те все описати. 100 хлопців, молодих, ще повних сил, пішли з життя героями лежати.
Герої не вмирають, не вмирають у наших серцях і спогадах і ніколи не помруть. Але ніякі звання чи перейменування вулиць, площ не поверне їх до життя.
Україна заплатила високу ціну. За що? За спробу на нове майбутнє. Майбутнє, яке залежить від нас, людей.
Останні місяці змінили все. І я сподіваюся, що революція відбулася не тільки в країні, а й у наших з вами серцях і головах відбулося перезавантаження нашої свідомості. Український прапор, гімн, вишиванки чи вірші Шевченка – це вже не просто речі і творчість великого поета. Це щось набагато більше для кожного з нас. Це наша сутність, це наша гордість. Можливо, тому, що омиті слізьми і кров'ю.
Я маю надію, що Україну чекає нова ера, коли кожен українець обере духовні цінності і національну свідомість, а не матеріалізм і байдужість.
Україна – це ми. Україна починається з кожного з нас. Пам'ятаймо про це.
Продовження нашої історії повинне бути гідне Небесної Сотні.
Я вірю в Україну, вірю в її щасливе майбутнє.
Слава Україні!
Урочистості з нагоди відкриття пам'ятника Небесній Сотні вважається відкритим. Право.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса
Право зняти полотнище з пам'ятника надається учасникам Майдану Данилюку Івану і Федорчуку Петру.
Слово надається отцю Богдану.
Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю Духу істини, що всюди єси і все наповняє скарби добра і життя подателю прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси милосердний душі наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Царю Господи, народи тремтять, сидить на херувимах і трясеться земля. Великий Господь Сіоні, і піднесений він над усіма народами. Хай ім'я Твоє славлять, велике і грізне воно, а сила царя любить право, справедливість на місто поставити. Дякую право на правоту вчинив. Звеличуйте Господа нашого Бога і вклоняйтеся під ніжжю ніг Його, бо він святий Мойсей, Аарон серед священників його, Самуїл серед тих, що кличуть імені Його, вони взивали до Господа, і він вислухав їх. Стовпі хмари до них говорив, вони зберігали свідоцтво Його та устав, що він дав йому для них. Господи Боже наш, Ти вислухав їх, Ти був у них. Боже, вибачливий, але мстився за діла їхні. Величуйте Господа нашого Бога, вклоняйтеся перед горою святою Його, бо святий Господь Бог наш, слава Отцю і Сину і Святому Духові нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу православних на супротивників подай і борони Христом своїм землю свою. Слава Отцю і Сину і
Святому Духові.
Ти добровільно на хрест зійшов, Христе Боже, подай же милість новій і іменитій оселі своїй, веселі своєю силою православних людей, подаючи перемогу на супротивних їм, що мають на допомогу зброю свою миру, перемогу непоборною і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І водворяючи хрест твій, Христе, доброти, що й ти дав нам недостойним, ми приносимо тобі на молитву, спаси вірних людей, Богородиці ради, яка молиться тобі за нас, єдиний чоловіколюбче.
Господеві помолимся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти схотів на хресному дереві раді нашого спасіння добровільно присвяхуватися і зволив пречистою своєю кров'ю освятити його. Ти своїм хрестом викупив світ від рабства ворога і хрестом перед давнім рукописанням нашого ворога диявола, і з тим звільнив рід людський від катування його. Смиренно благаєм Тебе, поглянься милости на це збудоване знамено Христа, дошествие святого Божественного благословення, благодаттю подай йому силу та міць, щоби кожен, хто собі носити на спомін спасенних страстей Твоїх і животворящої Твоїй смерті, і на зображення оборону душі і тіла, сподобився прийняти на небесне благословення і поміч, як Ти був благословив жест Авраам Ааронове, на відгнання невірства супротивних і на відкинення чарів задумів, та поблагослови це хресне знамено, і вирвіно поміч його, заступ страх від всіх диявольських лукавств, щоби кожен, хто приносити буде молитву, благодать захистом, охороною мали, і за спасенням душі і тіла примножили твоїх духовних дарів і християнських чеснот. Бо ти благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і тобі славу приносимо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Голови ваші схилімо перед Господом. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що на висоті живеш і за смиренних споглядаєш, Твої раби недостойно схилили перед Тобою серця свої, і смиренно благаєм Тебе, пошли своє небесне благословення на це хресне знамено і окропленням освяченою водою на ньому, Твоєї повноти і сили, на зміцності, на прогнання, знищення всякого диявольського лукавства, а кожний